Христос. Декілька років тому я ніби вперше почув один текст із Писання, який говорив дуже так чітко і робив дуже великий виклик. Що робитиме праведник, коли основи зруйновані? Що робитиме праведна людина, сильна людина, коли основи зруйновані? Що робитиме захисник міста, коли мури того міста зруйновані? І знаєте, сьогодні цей текст є дуже сильно відноситься до нас. Д'явол протягом століть він старався підірвати наші основи, основи нашої віри. Він бив по тому, що по першій книзі буття не сотворив Господь небо і землю. Це бух і сталося. Це не людина, людина не по образу і подобі Божій, а по образу і подобі якоїсь мавпи. І це помаленьку зводилось, зводилось, зводилось. І багато вже років, напевно, вже декілька століть, диявол б'є по іншій основі. По дуже важливій основі. Це по наших сім'ях, по розумінні цінності сім'ї. Раніше, коли молоді люди одружувались, їм шлюб давав священник, чи в тій чи іншій формі це було. Пізніше собі придумали, а чому тільки священник? У нас є держава, і хай держава реєструє шлюб. Пройшли декілька років і сказали, а наша нам церква, наша нам релігія, у нас є держава, хай вона зареєструє, цього буде досить. Пройшло ще декілька років, і зараз ми в цьому живемо. А взагалі, слухайте, а для чого якісь формальності? Та поживемо собі разом. Ще пройшли роки. А хто сказав, що це має бути чоловік і жінка? Що ми робитимемо? Давайте ще подумаємо далі. Що робитимуть наші діти, якщо основи сім'ї зруйновані? Декілька років тому я їхав з однією жінкою, ми їхали у Львів, вона була проректор чи ректор педагогічного університету, і вона дуже сильно захищала гендерство, що там жінки, і коли там чоловік любить чоловіка, жінка жінку, то типу є нормально. На щастя, ми їхали з її сином старшим, який мав їхати вчитись в Канаду. І я кажу, пані, пройде 5 років, чи там 3 роки, він повернеться з Я не знаю, як то назвати, і скаже: мамо, то є мій чоловік. Каже, що ви на то скажете? Ну, та ви так не говоріть. І знаєте, але це реальність сьогодні. Я своїх працівників питаю, кажу, як ви відноситесь до одностатевих шлюбів? Знаєте, що вони відказали? Та нормально. Це дівчата 22 роки, плюс-мінус. Що робитиме праведник, коли основи зруйновані? І, знаєте, в основу місце з книги Буття, перший розділ і 27 вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку сотворив їх. Брати і сестри, Христос говорить, що ми є світло, ми є місто, ми є сіль. Це в дуже широких аспектах можна це брати. Але давайте ми сьогодні сфокусуємось, що ми є місто, яке стоїть на вершині гори, і ми не сховаємось, як наші сім'ї. Коли люди зі світу, коли молоді сім'ї, молоді люди дивляться на наше життя, як чоловіка і жінки, як сім'ї, чи вони хочуть так жити? Коли на нас дивляться, чи ми життям своєї сім'ї ми випромінюємо світло, до якого хочеться прийти і знайти затишок і запитати: слухай, а як тобі так вдається? Як тобі вдається жити нормально зі своєю жінкою, своїм чоловіком, не сваритися, любити? Як? Чи ми є сіллю, яка тримає цей світ, тримає інституцію сім'ї, щоб вона не розкладалася? По Божому задумі, як чоловіка і жінку. Вже планують в Конституцію внести зміни, забрати поняття чоловік і жінка. Ми йдемо в Європу, але Європа двері закрила, але каже, зробіть, що ви там незрозумілі які. Брати і сестри, це для нас дуже сильний виклик. Що робитиме праведник, якщо основи зруйновані? Що ми зробимо через 20 років, коли скажуть, сім'я? Що це таке? Як ми пояснимо це нашим дітям і нашим внукам? В 1997 році один англієць, він заснував такий міжнародний рух «Тиждень подружжя». І через місяць приблизно він буде і в Україні, вже декілька років багато міст його проводять. Давайте ми будемо молитись, щоб ми дійсно мали цінність сім'ї, ми її піднімали і за це відстоювали, і прославляли це. Тому що доносити, що сім'я – це прекрасно, сім'я – це можливо, і в сім'ї добре.
Тому що двом краще, ніж одному. І я би хотів, щоб ми сьогодні подумали про декілька таких дуже важливих елементів, які роблять сім'ю хорошою і доброю, і міцною. І перше, коли ми кажемо, що є сім'я, ми маємо на увазі що? Це є союз чоловіка і жінки. Але не просто союз, а завіт, який вони укладають в день свого шлюбування. Завіт. Завіт. Що таке завіт? І знаєте, ми можемо багато давати визначень, але найкраще розуміння завіту – це те, яке Бог вкладає в слово завіт. Для Бога завіт – це те, що ніколи не руйнується. Бог уклав завіт з Авраамом, з Ізраїлем. І незважаючи на те, що ті відступали від нього, він залишався їм вірним. Пам'ятаєте, як до Христа привели жінку і сказали, якщо чи можна розлучатися, бо Мойсей нам сказав, що можна. Пам'ятаєте, що Христос сказав? А на початку так не було. А на початку так не було. Завіт. Як Бог відноситься до завіту? Коли Ісус Навин з Ізраїлем війшли в обітовану землю і вони захопили Єрихон, одні були дуже там розумні люди, які жили досить недалеко, мешканці Гівону. Вони приходять, передягнулися, все як має бути, зробили гарний театр і кажуть: ми дуже далеко, слухай, не руйнуй наше місто, ми будемо тобі служити і так далі. Далі. Що робить Ісус Навин і старішини? Вони укладають завіт. Прийшов час, вони навіть захищали тих мешканців того міста. Приходить там століття, Саул робить дуже добру справу. Він нападає на ці міста, їх руйнує, вбиває. Ніби все нормально, він робить добру справу, зачищає. Приходить ще декілька років. Давид царює. Голод в Ізраїлі. Питає Давид Бога, чому? І Господь відповідає, все дуже просто. Ви порушили завіт, який ви уклали. Уявляєте, наскільки Бог серйозно віднісся до завіту. І ніби все правильно, язичницький народ, який би мали знищити. Бог не захищає мешканців Гівону, Він захищає завіт. Це союз чоловіка і жінки, завіт між чоловіком і жінкою. Брати і сестри, це перше. Якщо ми відносимось до шлюбу як до завіту, тоді він міцно буде поставлений. І ми будемо розуміти, що коли ми одружуємось, назад дороги немає. Коли приходять якісь спокуси, випробування, негаразди, розчарування, ще там щось, І ми розказуємо, що любов пройшла, і там собі придумаємо багато чого. Завіт лишається, тому що Бог за це пильнує. Друге, що дуже важливо, щоб сім'я була міцною і подружжя було щасливе, це щоб кожен з подружжя розумів свою роль. Роль чоловіка і роль дружини. Ми любимо про це говорити, особливо коли говорять про роль чоловіка, то жінки кажуть, ти чув? І навпаки, а ти чула? Але давайте ми кожен візьмемо для себе. Апостол Павло, він в посланні до Ефесян, 5 розділ, він про це говорить, що перше, 5 розділ з 22 вірша. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам усьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, то любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Брати і сестри, хочу взяти по одній ролі, чи навіть кажуть, дві ролі для чоловіка і одну роль для жінки. Ролі для чоловіка. Перше, чоловік – це є голова для дружини. Знаєте, сьогодні дуже сильно чоловіки відступають. Роль простіше не брати на себе відповідальність. Простіше не брати на себе лідерства. І чоловіки кажуть, та мені так простіше, так легше, та нормально. І жінка що робить? Стає номер один, стає головою для сім'ї. Замість того, щоб головою був чоловік. І знаєте, для себе я ставлю питання, а як бути справді головою в своїй сім'ї? Як бути тим, хто є голова? І перше, що я побачив, ти є голова тільки тоді, коли ти маєш голову над собою. Коли ти маєш голову Христа, тоді ти є голова.
Знаєте, ми хочемо, щоб нас слухали з нами, ми говорили, нам зразу сказали, все добре. Але це є можливо тільки тоді, коли ти є під владою Христа. Чоловік як лідер, лідер той, хто веде. Але слухайте, хочеться йти за тим, хто не знає, куди йде. Хочеться йти за таким? Хочеться працювати на роботі, де керівник такий, а давайте сьогодні то, а в кінці дня вже друге придумав. Хочеться, жінки, йти за чоловіком, який не знає, куди він йде. Приходить з роботи, включає телевізор, грає іграшки, ще там щось, ще там щось, не зрозуміло. Хочеться? Я думаю, що ні. Брати, в комп'ютері, в телевізорі, в газетах, в друзях, ще там в чому відкриттів на життя немає. Відкриттів, куди йти, немає там. Відкриття, як вести сім'ю і куди йти, є тільки в Христі. Тільки в Ісусі є ці відкриття. Більше ніде їх не знайдете. Коли ми шукаємо Бога, Бог нам відкриває. І тоді зовсім інакше жінки будуть нам коритися. Не коряться, тому що заповідь дружини кориться своїм чоловікам, а тому, що вони бачать мудре лідерство, яке основане на відкритті і веденні Божому. Тільки так ми можемо бути чоловіками по серцю Божому. Дружини – це та, яка допомагає, яка йде і йде за чоловіком. Знаєте, ми вчора мали таке спілкування якраз про ролі, і одне з таких ролей дружини – це та, яка допомагає чоловікові здійснити його мрії. Але якраз я повернуся до того, що говорив. Коли чоловік отримує мрії від Бога, коли він, маючи відкриття від Бога, хоче щось здійснити, чи це служіння, чи це бізнес, чи це що б не було, жінка є поруч, і вона йому допоможе. Інакше, це просто буде рух, де обоє будуть ніби все добре, ніби все гарно, ніби хороша сім'я, але всередині щастя немає, всередині задоволення немає. Христос хоче бачити нас щасливими, хоче бачити нас радісними. І ми, як світло, як сіль, як місто, ми маємо це випромінювати, щоб сім'ї бачили в нас не просто віруючу сім'ю, а віруючу, щасливу і радісну сім'ю. Щоб жінки корилися І для голови, а чоловік як голова, він мав Христа за голову. Щоб бути добрим чоловіком, потрібно над собою мати владу Христа. Пам'ятаємо про це і шукаємо Його. І ще одне, що дуже важливо для сім'ї, це є один закон, який незалежно, чи це чи сім'ї, чи де б це не було. Це закон, який апостол Павло написав в Галатів, 6 розділ і 7 вірш, друга частина. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожинає. Що ми сіємо в своїх сім'ях, те ми і пожинаємо. Що ми сіємо в своїх чоловіків, те саме і будемо від них жати. Що ми сіємо в своїх дружин, те саме будемо пожинати. Що ми сіємо в своїх дітей, те саме будемо пожинати. Тільки одна різниця. Знаєте в чому? Посіяли одне зернятко, а пожнемо цілий мішок. Що ми можемо сіяти? Ми сіємо слова. Якщо ми кажемо, що ти нерозумний, то він і нерозумний буде з часом, а може й ні. Якщо ми кажемо, що ти така сяка, то вона така сяка буде. Якщо ми кажемо, що діти такі і такі, вони такі і будуть. Брати і сестри, ми сіємо наші слова. Ми сіємо наше відношення. Ми сіємо наші вчинки. Подумаймо, що ми сіємо в життя найдорожчих для нас людей. Найдорожчих для нас людей. Якими ми хочемо їх бачити, от те і сійте. Хочете бачити їх щасливими, успішними, красивими, і сійте це. Що посієте, те і будемо жати, брати і сестри. Ми можемо сіяти в наше серце, в наш ґрунт. Його потрібно готувати для того, щоб гарно все всходило. І номер один, як ми можемо це готувати наш ґрунт, свій ґрунт, так, своє серце. Ми можемо молитися і можемо читати Біблію. Це те, що дуже добре готує наш ґрунт. Ми можемо готувати ґрунт іншої людини. Ви думаєте, коли ми докоряємо і стукаємо, ми і готуємо ґрунт, мені здається, що ми більше кидаємо каміння в той ґрунт. Замість того, щоб молитися за ту людину, ходатайствувати за ту людину, ми беремо роль Бога на себе. Знаєте, є така приказка, чоловіки, коли одружуються, думають, що дружина ніколи не зміниться. А дружина, коли виходить заміж, думає, що? Що чоловік поміняється. Стає навпаки чомусь.
Не наша роль міняти один одного. Це роль Бога, Духа Святого, Його Слова. Ми можемо молитися. Ми можемо молитися. Брати і сестри, коли сьогодні ми бачимо, що ми щось не так робили в наших сім'ях, то і готували недобрий ґрунт, і недобре насіння, можливо, посіяли, то є добра новина для нас. Ми можемо змінити це. Ми можемо зупинити цей ріст цього зла. В першу чергу покаятись перед Богом. Не когось каяти, а самому покаятися. Що ми робили щось не так, що ми сіяли щось не те. І Господь, Він є добрий, щоб допомогти нам і виправити. І не має значення, скільки років ми в шлюбі, чи тільки, можливо, плануємо, і ще щось, не має значення. Для мене таким підбадьоренням є слова із книги пророка Йоїла. Каже, і коли ви покаєтесь, так, каже Господь, я віддам те, що поїли саранча, те, що це. Господь, Він відновить благословіння, радість і щастя в шлюбі. Брати і сестри, коли основи зруйновані, що робити ми правильно? Якщо основи сім'ї, вони поставлені під сумнів, то хто, як не ми, як християни, які вірять в Боже Слово, ми повинні стати і сказати ні. Ми будемо боротися за сім'ю і в першу чергу в своєму житті, щоб наші сім'ї, вони були достойні того, щоб бути світлом, сіллю і містом. Хай Господь благословить всіх нас. Амінь.